Як рухається відновлення в Україні, відбудова в Україні, особливо після конференції, яка пройшла нещодавно в Мюнхені, і чи відома сума коштів, яку має світ потратити, власне, на нашу відбудову?
В першу чергу треба сказати про те, що поки йде війна, поки йде у нас така активна фаза, яку не можна порівняти навіть вже з Другою світовою війною, говорити про якесь велике повноцінну відбудову і відновлення країни ми зараз не можемо. Ми можемо говорити про те, що в першу чергу ми відновлюємо і відбудовуємо те, що відбувається прямо сьогодні, те, що може допомогти людям знаходитись в своїх будівлях, в своїх будинках. І це є основне завдання саме уряду для того, щоб спрямовувати кошти і формувати програми таким чином, щоб після кожного ракетного обстрілу або комбінованої атаки шахедів люди якомога швидко могли повертатися в свої будівлі і відновлювати не тільки житло, а й, звичайно, що критичну інфраструктуру. Що стосується подальших планів і великої підтримки наших іноземних партнерів, я хочу окремо сказати, що Берлінська конференція, вона, в принципі, показала всьому світу, що навколо України сформувалися всі ті країни, які вибрали для себе демократичний шлях розвитку своїми конкретними діями і тими сумами, цифрами, які були оголошені в Берліні, вони говорять про те, що підтримка України буде і вона буде безпрецедентною. Конкретно в Берліні було оголошено про те, що на відбудову буде спрямовано більше 9 мільярдів доларів. Це величезна сума, її можна по-різному рахувати. В нас є декілька програм, які будуть реалізовуватись протягом 3 років. І Ukraine Facility, така велика програма, вона розрахована на 50 мільярдів доларів. Тому, в принципі, ми говоримо про те, що в Україні буде постійна підтримка і економічна активність нашої країни буде розвиватися. А наша з вами мета сьогодні – це робити максимум для того, щоб кожна людина, яка постраждала від ракетного обстрілу або від будь-якої дії агресора, держава максимально швидко включалась і це відбудовувала, відремонтовувала.
Я не можу не запитати про новину, яка викликала критику в українському суспільстві, про відновлення доріг у прифронтовій зоні, мається на увазі Східній області. Чи буде реалізовуватися цей проект? Якщо так, то навіщо?
Обов'язково буде реалізовуватися, тому що це складова військової логістики, це абсолютно зрозуміло для військових і запит іде, безумовно, в першу чергу від Збройних сил України. Ми маємо з вами всі усвідомлювати, що війна – це не просто Картинка, яку ми бачимо в інтернеті або по телевізору. Війна – це в першу чергу логістика, і ми маємо швидко реалізовувати всі свої задуми саме завдяки тому, що в нас є певна інфраструктура, в тому числі дорожня інфраструктура. Тому це навіть не піддається ніякому сумніву. Там будуть відремонтовані дороги, там буде все робитися для того, щоб Збройні Сили України мали можливість робити свою справу.
Ну, останнє, оскільки ми вас дуже рідко бачимо, ви рідкий гість на публічних заходах.
Ви запрошуєте?
<laughs> О, окей, ми організуємо для вас. Я хотіла уточнити, чи відомо вам щось про ваше перепризначення, тому що вже місяць ходять чутки про те, що ви можете піти з Офісу президента і очолити, здається, Міністерство інфраструктури, якщо я не помиляюсь.
Я не коментую чутки, в мене немає ніяких інших планів, ніж щодня працювати на державу.